Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу зробити коротенький огляд дуже смачних томатів. Додивившись це відео до кінця, я впевнений, що багато хто з вас на наступний рік схоче виростити саме цей гібрид Star Gold. Також багато тут вже зібраного врожаю, вона рання сама по собі. Це високорослий томат, він такий потужний кущ, ось загнувся у нас вже, бачите. І небагато залишилось китиць, але вони все ж таки є. І я подумав, що це буде дуже цікаво подивитись тим глядачам, хто любить суто солодкі томати. Ось Star Gold, ось ця черрі, вона солодка, майже немає взагалі кислинки, вона не кисла. І якщо заплющити очі, зірвати ось цей плод, а він по розміру нагадує плод полуниці, і почати його їсти, то можна подумати, що їш полуницю. Ось які солодкі смакові якості у цього томата черрі. І ось чому я окремо хотів хоча б трішки, хоча б так в невеликій кількості маючи плоди на цій рослині, все одно хотів вам показати. Якщо б, ну, треба, звісно, було раніше трішки за це поговорити, показати його, коли він був більш такий навантажений плодами. Можете собі, ну, включити уяву свою, вмикнути і так трішки уявити, <laughs> як воно виглядало, коли весь кущ був усипаний ось такими маленькими плодами. Вони невеликі, але настільки вони солодкі, друзі, якщо б ви знали, ми в своєму житті дуже багато різних томатів, різних сортів, гібридів вирощували, ну, років, років, не один десяток років ми займаємось вирощуванням, і гібриди, і сорти, і крупноплодні, і дрібненькі, і черіки вирощували, але такого солодкого томату ми не зустрічали. Він дійсно по індексу, є такий індекс цукрово-кислотний, так ось по цьому індексу я впевнений, що томат Star Gold буде на першому місці. І наостанок, якщо підсумувати, якщо схочете в наступному році вирощувати у себе в теплиці чи у відкритому ґрунті, а цей томат підходить для вирощування у відкритому ґрунті, я посилання на насіння залишу в описі під цим відео, і від 5 штук насінинок ви зможете замовити професійного справжнього насіння томату Star Gold. До речі, цей томат можна вирощувати як у відкритому, так і закритому ґрунті, і також як у першому оберті весна-літо, так і в другому оберті літо-осінь. Ось який універсальний гібрид томату. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних рослин та мирного неба над головою. До побачення.